Далі говоримо з політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиром Горбачем. Пане Володимире, мої вітання вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну що ж, така тема, знаєте, глобальна. Хто від чого втомився? Чи можна казати, чи можна казати про тенденції? Особливо ми ж розуміємо з вами, що війна триває вже більше шістсот, ну, повномасштабне вторгнення, більше шістсот днів, що є певні політичні процеси в, у наших партнерів, плюс тут до того криза в Ізраїлі. І це може впливати на нашу ситуацію, ну, тобто на підтримку. Що ви знаєте, які ви робите помітки стосовно настрою наших партнерів?
Ну, перш за все, я скажу, що тема втоми від України або Fatigue Ukraine, вона вічна тема. Да. От, останніми десятиліттями росіяни, і не лише росіяни, розігрували в інформаційному плані це слово, словосполучення, цю тему, і, ну, навіювали нам, в тому числі українцям, що хтось від нас втомився. За великим рахунком, ми мали би поставити питання зовсім інакше. Чи втомився світ від Росії? Чи втомився світ від російської політики? Чи втомився світ від російської війни? Чи втомився світ від, від цих російських намагань зламати міжнародний і світовий порядок, порушувати всі правила там і таке інше? Тобто, в принципі, контратаку треба говорити, що світ скоро має втомитися від, від Росії і з нею покінчити.
Угу.
Ну, а е, за великим рахунком, е, такі ставки, вони, е, ну, десь логічно виправдані. Е, росіяни, російські лідери, Путін той самий, як незмінний президент, е, вже там більше двадцяти років, за невеликою перервою його прем'єр-міні... перебування на посаді прем'єр-міністра. Е, він вважає, що він може пережити, перечекати, що він вічний, і на Заході щось зміниться, і ця зміна якраз проявиться в тому, що втома боротьби з Росією. Насправді, втома від України – це втома від боротьби з Росією. І він зможе досягти своєї мети. Думаю, що така віха в очікуванні такої втоми, це, на яку ставить Кремль, це, мабуть, все-таки вибори в Сполучених Штатах наступному році. І, ну, сподівання, що наступним президентом буде не Байден, а, наприклад, Трамп чи хтось інший, який втомлений вже на самому початку від України, сяде за стіл переговорів з Путіним про те, як поділити світ, ну, принаймні Європу, чи найближчі сусідні країни, сусідні з Росією. Такий розрахунок може мати місце. Але от якщо дивитися на поточні події, поточну ситуацію, то о, більше Україні загрожує не втома від України чи від підтримки України, а відволікання, власне кажучи, фокусу уваги наших партнерів і інших ресурсів, не лише уваги, але й інших ресурсів на інший новий конфлікт, який може здаватися в, так, в медійному висвітленні якимось ще важливішим за, за російсько-українську війну. Я маю на увазі, звичайно, от, ну, таке активну чи гостру фазу близькосхідної, близькосхідного конфлікту і війни, яку зараз насправді веде Ізраїль із Хамасом в секторі Газа і, і, і довкола цього всього. Але, як ми зараз бачимо, багаття цієї війни розповзається і навіть на, на сусідні регіони, і поки що проявляється в якихось, ну, там, демонстраціях, пікетах, навіть захопленнях чи в спробах захоплень дипломатичних установ Ізраїлю в сусідніх країнах. Не лише Ізраїлю, треба сказати, але і Сполучених Штатів.
Слухайте.
Там, де нема посольства Ізраїлю, але є посольство Сполучених Штатів, оце е, гнів натовпу, він спрямовується саме на, саме на ці, на, на ці точки.
Е...
І це, звичайно, дуже сильно відволікає всі ресурси, і політичні, і дипломатичні. І я думаю, що ближчим часом, навіть мілітарні, да, ми знаємо про переміщення двох авіаносних груп Сполучених Штатів в Східне Середземномор'я, про переведення кораблів Великобританії в цей самий регіон військових, навіть про базування там зараз на Кіпрі якихось спецпризначенців німецьких, які розраховують, що можуть брати участь в евакуації німецьких громадян з Ізраїлю і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто фокус уваги так чи інакше від України відвертається. І я тут зараз парадоксальну річ скажу, що в принципі втома від України на цьому моменті припиняється, тому що на Україні не фокусується увага.
Угу.
Захід може тимчасово відпочити від України, я зараз іронічно говорю, оскільки він зайнятий іншою проблемою.
Цікава думка, цікава. Але от ви правильно зазначили річ про те, що буде фокус уваги трошки переноситься на Ізраїль. І я хочу вас запитати, ну, якщо ми кажемо про, ну, така тема в нас, ми намагаємося зрозуміти, хто від чого втомився і чи втомився колективний Захід від України. Але давайте згадаємо про Ізраїль. Давайте згадаємо, скільки Ізраїль є постійно у фокусі уваги. Тобто Сполучені Штати допомагають, колективний Захід допомагають. І теж можна казати, що від Ізраїля втомилися. Давайте згадаємо, скільки разів були такі моменти, коли навіть Сполучені Штати вмовляли Ізраїль не робити там того чи іншого. Скільки претензій було до Ізраїлю, до урядів Ізраїлю різних, не тільки до цього.
Ну так, от на прикладі Ізраїля ми можемо якби довести аргументовано фактажем, що втома, втома від Ізраїлю там, чи від України, чи від чогось, якоїсь іншої проблеми, це вічна тема, вона може бути. І люди втомлюються, потім відпочивають і, і знову на новому витку, нова хвиля їх знову пробуджує до, до певної активності.
Угу.
Тобто я би е, відносив, радив відноситися до цього, ну, не те, що філософськи, а, ну, помірно, да?
Угу.
Не, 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 не занадто сильно е, бути стурбованим цим питанням. Відбувається маса різних подій зараз у світі, світ бурлить і е, точно, е, ну, власне кажучи, втома – це не, не найголовніша, не найбільша зараз загроза, як для світу, так і для України.
Про ці процеси,
Навіть втомленим Заходом можна працювати.
безумовно, так і треба робити. Це залежить перш, перш за все від нас. Зараз відбуваються процеси різні, політичні, геополітичні, бурління різне відбувається. І можна сказати, що Україна зараз стоїть на одному... Це у мене така думка, поправте мене, якщо не правий. Але якщо подивитися на фокус уваги, то Україна стоїть поруч з Ізраїлем і Тайванем. Тобто, фактично, зараз три країни, які, які є такими собі точками перевірки цивілізованого Заходу та й взагалі світу.
Ну, власне кажучи, ви, ви правильно, правильно підмітили, це е, особливості позиціонування на міжнародній арені зараз і України, ну, України, та? Її ставлять в один ряд з Ізраїлем, тому що Сполучені Штати е, так ставлять нас в один ряд з Ізраїлем, як ті е, країни, яким Сполучені Штати допомагають.
І це ж не, і це не погано, це навпаки добре.
Я отут е, так скажу, що з одного боку начебто й добре, бо ми маємо більше шансів е, справді отримати ту допомогу від Штатів, яка нам затримується. А з іншого боку, тут є і зворотній бік медалі, бо якщо нас е, ставлять, ну, ставлять в один ряд, нас в один кошик кладуть, насправді, з, е, з Ізраїлем, то е, це позиціонує нас так само для інших, для інших держав, як ну, країну з табора Сполучених Штатів і Ізраїлю.
Угу. Так.
І ті, хто проти Ізраїлю, ну, наприклад, країни арабського світу чи якої, якісь інші країни глобального півдня, які співчувають більше не ізраїльтянам, а палестинцям в тій самій Газі, от вони починають дивитися на Україну вже не як на жертву агресії, а як за, за, на ту країну, яка подібна на Ізраїль, тобто на ворога їхніх, їхніх союзників.
Угу.
І це є не зовсім добре насправді для нас. От, от тут момент такий з'являється, що переконати тепер світ у глобальній ізоляції Росії, ну, можливо, вже й не вийде.
Я навіть так скажу.
Так, але з іншого боку, слухайте, Україна теж не може мати цей нейтральний статус, коли вже, такою мовою кажучи, за нас вписуються Сполучені Штати, ми вже в одному кошику, так би мовити, з інтересів глобального колективного Заходу. Тобто ми теж маємо тоді мати свою позицію, в тому числі і стосовно ізраїльсько-палестинського конфлікту. Давайте просто згадаємо про те, що Україна примудрилася визнати Палестину.
Ну, що значить примудрилася? Це нормальна була політика в свій час, і Палестина – це не Хамас, насправді. І це, насправді, рішення ООН там сорок сьомого року про створення двох держав, в тому числі палестинської.
Ну так.
І не, не лише Україна, ну, Україна не унікальна взагалі тут. Вона в, іде в, в головному, так би мовити, ну, фарватері, кільватері всієї підходу світу до вирішення близькосхідної проблеми. Тому тут е, справа не, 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 в то, не, не в Україні, на, насправді. І за великим рахунком у нас і вибору то майже немає чи, чи небагато. От зараз в такому позиціюванні, яке в нас є. Бо е, ну, наша справа, звичайно, бути з нашими партнерами. Ми маємо стратегічно все-таки покладатися на е, і орієнтуватися на е, допомогу західного світу нам у протистоянні з нашим, якби, східним варварством в особі Російської Федерації. А в ізраїльсько-палестинському питанні нам потрібно просто дотримуватись істини. Тут питання не про нейтралітет.
Так, так.
Нейтралітет в боротьбі з тероризмом неприпустимий.
А, а в чому, а в чому полягає ця істина? Так, в чому полягає істина?
Прошу?
В чому полягає ця істина?
Істина полягає в тому, що я ж продовжив, в тому, що нема, неможливо от, тримати нейтралітет у питанні боротьби з тероризмом. Хамас не, не може бути представником палестинського народу і взагалі арабського чи мусульманського світу. Це терористи, які мають бути ну, нейтралізовані, скажімо так, акуратно.
Угу.
От, і Україна має, має, звичайно, стояти по, по цей бік, по бік добра і справедливості. Істина, от, наприклад, вчорашній удар по лікарні на, в, в секторі Газа, потрібно все-таки не, не, під, не, не підкорятися хвилі якогось ну, негативних настроїв, там, натовпу чи логіці натовпу, відразу реагувати, звинувачувати е, тут той, той же самий Ізраїль в тому, щоб начебто він це заподіяв. А потрібно покладатися на, ну, докопатись до істини, хто насправді це зробив, з якою метою, в який спосіб, і що він хотів досягнути. І тут перша хвиля – це інстинктивна. Їй піддал, піддалася так звана арабська вулиця, та? І не лише арабська, там, взагалі мусульманська вулиця.
Угу.
Вони відразу поклали відповідальність на Ізраїль. Сьогодні ми почули від і ізраїльтян, і американців, і від президента американського, що начебто ні. Це не ізраїльська ракета. І не, якщо подумати, то, в принципі, навіщо, ну, Ізраїлю було це робити, настроювати весь світ проти себе? Звичайно, Ну, це невигідно, як мінімум, точно, ні Ізраїлю, ні Сполученим Штатам. Потрібно докопуватись істини в цьому конкретному факті, і потім е, Україні, я маю на увазі, і потім ставати Україні на, е, на ту чи іншу політичну позицію.
Угу. Я повністю з вами згоден, особливо, що е, тепер, як ви правильно зазначили, ми в одному кошику, і нас е, дуже замало різних варіантів, ну, реагування на такі речі. Я ще наостанок хотів з вас запитати, дивіться, ви кажете, що м, парадоксальна річ, але, можливо, ви цілком слушно зауважили, що зараз від нас трошки відпочинуть. Буде зміщений фокус уваги на Ізраїль, там, на Близький Схід, і від нас відпочинуть. Чи це може бути... Чи Росія, ну, давайте згадаємо про те, що Росія намагалася відволікти увагу, щоб в Україну не було допомоги. І саме тому, можливо, вона допомагала тому Хамасу, давала зброю або навіть інструкторів. Це вже доведено, що там Вагнера були і Вагнера навчали бойовиків Хамасу. Тобто виявляється, що Росія тут сама себе переграла.
Ну, Росія ще продовжує грати, і вона за, за великим рахунком зараз в стратегічно виграшній, ну, кращій позиції, ніж до, до розпалення цього близькосхідного конфлікту.
Угу.
Це відволікає ж увагу не лише від України, це відволікає увагу від Росії і від російських, російських загроз, російського фактору.
Угу.
Це те, що послаблює позиції Заходу і Сполучених Штатів на Близькому Сході, зриває їхні плани врегулювання стратегічні і, і примирення, і, і так далі.
Угу.
Це все, що те, те, що ті процеси, які зараз там відбуваються, вони підривають світовий порядок. І саме в цьому стратегічно зацікавлена Росія. Вони тому і, і спонсорують Хамас, тому і навчають, бо Хамас діє в їхніх інтересах глобально. На, на їхню, навіть не, ну, не, не артикулюючи і не озвучуючи це, але вигодонабувачем цієї війни є, перш за все, Російська Федерація, яка безпосередньо прямо говорить про те, що вона підриває існуючий світовий порядок. От, а повертаючись до питання уваги, ну, коли почав, почалися ці всі теракти в, в Ізраїлі, хамасівські, то наші і оглядачі, і журналісти ну, майже в один голос заговорили, що це погано для України, бо це відволікає від нас увагу, увагу світу і переводить, фокусує увагу на що це погано для України. Я от хотів би тут все-таки сказати, що наша ж мета не в тому полягає, щоб стратегічна мета, щоб тримати на собі фокус уваги будь-якою ціною, в тому числі там ціною руйнувань, ракетних атак і інших трагедій.
Угу.
Ні, наша ж мета полягає в тому, щоб вистояти в цьому конфлікті і перемогти російського агресора. І якщо увага світова, перш за все медіа, буде сфокусована на чомусь іншому, то нам залишається робота не через медіа, а через прямі контакти з нашими західними партнерами, І щодо фінансової допомоги, і щодо збройної допомоги Україні.
Угу.
І це все можна робити без, ну, навіть перебуваючи в тіні. От ті ж самі атакамеси, які вчора, вчора про себе дали, якби прозвучали, голосно прозвучали, вони ну, без оголошення були поставлені в Україну і без залучення до цього, ну, якоїсь надмірної уваги медіа.
Так, так.
Тобто медіа про це дізналися тільки після того, як вони були застосовані. І це означає, що можна працювати, в тому числі не перебуваючи у, в головному фокусі світових медіа.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Володимире, дуже дякуємо вам. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва та експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики України.